Всім привіт, я Караммелька Оренко, і я знімаю відео про свої речі, якими користуюсь кожен день.
Три.
Перше ми почнемо з резинок. Ці резинки по парах. Тільки в одної нема пари. Ну, ці теж. Я їх двох не ношу. Ну, моя, наприклад, любима пара з них це оця. Пишіть в коментарях, яка з цих пар квіточків вам подобається. Так, далі ми прості подивимось. Ці дві теж можете оцінити, бо це теж квіточки. Так, в простих резинки такі для хвостиків, для косичок. Ці я виграла в паличках дві пари, дуже класно. Так, далі ми перейдемо до приколок. Цю приколку я ношу до школи в любі дні. Цю приколку я ношу з вишиванкою або вишиваним платтям. Вибачте за це. Так, цю приколочку я ношу з дитинства. Вона моя любима. Ніхто з нею не розстається своїми дитячими речами. Ці приколки маленькі я майже не ношу. Але деколи можу. Так. Далі ми перейдемо до маленьких речей. Цей браслет мені були подарували. Він дуже класний. Він, як кажуть, срібло за настроєм. Якщо в тебе сумний настрій, то срібло стає жовтіє або ще стає темнішим. Якщо в тебе веселий, то воно стає красивішим. Так кажуть. Цей браслет я привезла з Яремча в Івано-Франківській області. Я і живу. Цей кулончик мені подарила подружка на знак дружби. Далі я вам покажу два крема. Це два крема від фірми Oriflame. Я вам радила би теж їх купляти, тільки інші смаки. Цей смак, ну, цей без смаку, а цей з розою. Це новинка. І цю брошку я ношу деколи до школи. Вона дуже гарно блистить на сонці. Взимку так <laughs> невозможно носити до школи. Ці кольця. Це кольцо мені подарила сестра. Я його ношу на деякі свята. Це кольцо мені варилось в паличках, а це з духів Oriflame прикріплено було до них. Далі ми перейдемо до моїх флакончиків духи для тіла. Це, ну, я перше почну з любимого смаку. Цей смак, це той, що сакура, саме найкращий. Це від фірми Avon. Рада би вам купляти. Цим я пшикаю на тіло і я навіть на волосся можна, куди захочете, я би сказала.
Далі фіалка і лічі. Це другий по моєму любимому запаху. Бо останнє це майже немає запаху. Це лілії гарденія. Воно не має смаку. Раджу вам просто це купляти, якщо вам ліньки мити руки. Так. Далі я покажу мій крем, який завжди стоїть в мене на тумбочці. І ці три дрібнички, що я вам показувала. Це крем від ран Бороплюс, щоб була здорова шкіра. Це антисептичний крем, тут так пише. Природний захист, зволоження та відновлення шкіри. І так, це моя шкатулка, в якій я зберігаю ці дрібнички, які я вам показувала. Так, далі ми переходимо до моїх обручів. Зараз це обруч на мені. Я ношу на свята, бо тому що це гарна квіточка. Це обруч дитинства я майже не ношу. Тільки знайте, ваші мами можуть вкрасти обручі. Ці обручі не треба. Цей обруч ношу до школи, бо він утримує волосся. В кого густе волосся, раджу зубчиками купляти, бо без зубчиків майже не тримає. Ці два обручі до вишиваної сорочки в любий з цим прикріплюю на деякі. Рідше я беру білий, бо тому що білий треба прати. Беру вишневий. Далі мій любимий. З зубчиками, яким я ходжу майже кожен день до школи. Мама каже, що вона його скоро викине. Ну, не судилось би там нам так бути. Так. Далі ми перейдемо до останньої частини моїх любимих речей. Передостанньої. Так, це коралі і браслет. Ці коралі з канадським прапором я ношу і браслет. Деколи влітку. Я люблю так пофантазувати над своїм виглядом і зробити влітку кращою за, ну, показати своїм друзям, які в мене коралі. Ну, як завжди. Цю я пару відкладаю. Ця пара, мені їх теж прислали лекції з моря. Ну, ці не з моря, а з Австралії. З моря, і я їх ношу до голубого або до... Прочитайте панночці, там пише кольори, і ви зрозумієте, на що я намикаю, що голубий колір майже до всіх кольорів іде, деяких. Так.
Оці коралі я купила на морі чорному. Так. Далі ми перейдемо до фіолетових коралів. Я їх ношу з темним одягом, тому що фіолетовий йде до темного одягу. Так. Це я сама сплела. І колись в мене була маленька голова, але ви розумієте, ми ростемо. Це сплела в 9 років. Тепер, може, комусь віддам, хто менший за мене. Точно не своєму братові. Тобто він перетворився на тупіших создань. Ці коралі я ношу до білого або до чорного, або чорний з білим, як кажуть, майже дуже гарно підходить. Ці коралі треба вдвоє носити, я їх ношу, як і оці, до чорного або до білого, до всіх кольорів, де білий. Ці я на морі взяла теж, пару з цими. Далі ми перейдемо до кульчиків. Це останнє, що я буду показувати. Так. Ці кульчики срібні. Ой, <laughs> вибачте. Ці кульчики я ношу до школи, бо тому що де срібні, бо деякі кульчики можуть загубитися. Ці кульчики я сплела сама з ракушок, яких позбирала на морі. Таких ракушок знаю, що не існує. Так, але я це сама сплела. Я їх ношу, коли йду на річку або якісь такі пляжі. Ой, так, тут. Цей кульчик. Другу пару не можу. Дайте буду краще вам по одній парі показувати. По одному кульчику. Тут оця пара. Я ношу, коли йду до когось в гості, бо ці кульчики простенькі і їх навіть ніхто майже не замітить. Ці кульчики золоті я ношу, коли йду до когось, наприклад, на день народження. Ну, вони такі, але я ще ношу на день народження і таку квіточку. І, можливо, оце я ношу на двір в свята. А якщо не свята, то прості кульчики, отакі. Ну, чекайте, видно вам. Так, оці. Так, далі. Ще в мене є одна пара, яку вам... Ні, дві пари, які я вам ще не показала. Ось цю листочки ношу, коли йду в ресторан. Ну, не в ресторан, а просто в хаті можна носити, як вам сказати. А деякі в ресторани ношу. Наприклад, от, ну, я вам вже показувала. Ну, мій запас кульчиків ще не закінчився. Так, оці кульчики я ношу в ресторан, такі людні місця, бо вони не придають багато уваги, їх майже не видно. Ну так, це я була Карамелька Оренко, і я зняла відео. До зустрічі!